Несемось. Хореографія.
Боже, дівчат, ви уявляєте, що ми пройшли в фінал? Я просто, я в шоці. Я...
Цей день настав, ми в фіналі.
Переможцями сьогоднішнього шоу стають Несемось!
Навіть коли вже нас назвали, ми не вірили, що ми в фіналі. Підтримка від Діми Монатіка теж було капець як приємно, знаючи, наскільки він прошарений в танцювальній індустрії. І тут він ставить нам найвищу оцінку, і ми, ну, ми просто в шоці.
Да, він ще так показав. Це ви. Я така...
Це було дуже приємно.
Ви справжні переможці для мене сьогодні.
Дякуємо, дякуємо.
Наш фінальний номер, наш виступ у фіналі кардинально відрізнятиметься від попереднього, тому що ми танцюватимемо про таку досить важку для нас всіх тему, як невиплакані сльози.
Боже, у мене аж зараз руки <laughs> пітніють, тому що ми дійсно проживаємо кожен день е, цей жах, але намагаємось його притупляти в собі. І от, е, мабуть, цей номер дасть нам можливість е, ще більше допрожити те, що ми не прожили.
Україну в майбутньому я бачу, напевно, як дуже якусь сучасну, розвинену державу. Коли будуть відбудовувати наші території, я думаю, будуть якісь хмарочоси.
Це будуть роботи, і вони за секунду все будуть строїти. Знаєте, одна секунда, хоп, і тридцять хмарочосів. Там це буде, наприклад, в Херсоні. І в нас буде найсильніше танцювальне ком'юніті в світі.
Так, це сто відсотків.
Так, обов'язково. Для нас перемога – це вже бути тут. Це те, що ми можемо показувати себе світу і людям. А сама перемога у проєкті у фіналі – це дійсно дуже важливо. І ми з впевненістю можемо сказати, що половину свого грошового призу, якщо не весь, ми віддамо на благодійність, ну і, можливо, там якусь частинку на те, щоб представити нашу Україну на якомусь із чемпіонатів за кордоном і розгорнути ще раз вкотре український прапор.
Несемось на нашій сцені! Яка крута трансформація, які ви сьогодні інші, сильні. Дякуємо вам. Це дійсно живі емоції зараз. Незважаючи на те, що на сцені зовсім діти, дуже юні дівчата, вони все одно дуже глибоко проживають все те, що відбувається в нашій країні. І, напевно, саме тому ми, дорослі, маємо зробити все, аби ця війна скоріше закінчилася нашою перемогою.
Дякую вам неймовірно за ті емоції. Я, чесно кажучи, ніколи не думав, що а, мелодія Мирослава Скорика може мати ось таку інтерпретацію, але воно було настільки органічно і настільки потужно, що ви просто подивіться на мокрі очі не тільки свої, а абсолютно всіх, хто зараз сидить у цьому залі. Дякуємо вам за ці емоції.
Це неймовірно.
Не стримала емоцій і Ганна. Ганно, скажи, будь ласка, що відчуваєш?
Розчулити спортсмена – це майже неможливо, але ви це зробили. Дякую вам дуже. Коли воно від серця, коли воно щиро, то це відчуває кожен. Якщо говорити про професійну складову, то тут були дуже складні елементи, дуже складні стрибки з динамікою. А тут був синхрон, тут було просто все. Дякую вам за ці емоції і за ваш професіоналізм. Дякую вам.
Дякуємо, Ганна.
Дякуємо тобі.
Надю, розумію, що важко говорити, але твої емоції.
А, для мене це було високе мистецтво. А, і я відчувала, я подивилася на всіх зараз, е, на артистів, е, і бачила, що з Машою відбувається. Я ледь стримувала сльози. Дійсно, дуже складно навіть говорити. Діти, ви зараз зробили щось таке потужне з нами всіма, е, своїм тілом і своїми очима. На жаль, наші українські діти з такими дорослими поглядами вже, і вони так сильно, так сильно відчувають, е, відтворюють. Це ридати, хочеться обійм, обійм, обійняти себе. Для мене це взагалі якось поза шоу тільки що бул-, було. Це неймовірно. Браво вам, браво вашому тренеру. Для мене сьогодні це один з найсильніших номерів.
Дякуємо, Надя.
Дякуємо тобі. Колю, тебе розчулили.
Звісно.
Несемось.
Звісно, я нещодавно е, в- був в Сполучених Штатах, в Вашингтоні. Ми їздили спілкуватися з конгресменами стосовно допомоги Україні. І я можу сказати, що з усіх інструментів, е, в, е, які можуть переконати е, людей, які сидять там в кабінетах, які можуть переконати тих людей, на яких вони рівняються, це мистецтво. І, ну, по-перше, мистецтво є актом перемоги життя над смертю. В той момент, коли ми можемо відрефлексувати і перетворити е, на метафору, на набір образів ту біль, як, я- я- яку, який ми пережили, в той момент ми стаємо над цим білем. І ми можемо поділитися з іншими. Тому, будь ласка, продовжуйте робити те, що ви робите, продовжуйте, незважаючи на те, що так, це боляче, але це дуже ефективно. І дякую вам велике за це відчуття.
Коло, Настю.
Такий потужний танок, е, ваші обличчя, ваш стан. Це було від вас дуже емоційний посил. І все разом е, спрацювало так, що в кожного з нас мурахи, і всі зараз сидять. Е, ну, я не знаю, мені в- важко говорити, бо коли ти бачиш щось подібне, це не може не викликати дуже потужних емоцій. Ви величезні молодці, ви Е, танцюєте як один організм, і саме тому, мабуть, е, викликаєте такі потужні емоції в людей. Дякую.
Ну і не тільки тому. А, дівчата дійсно проживають все, що роблять на сцені, і тому зараз уже декілька хвилин після все одно не можуть стримати сліз.
Дякуємо.
Діма, ну, звісно, хочеться почути і тебе. Ти дівчат на цій сцені бачиш вже вдруге, перший раз в програмі, де ти був зірковим гостем, так, і не без твоєї допомоги вони опинилися у фіналі, безумовно. І зараз, і це абсолютно дві різні команди несемось, так?
Угу, так, це так, несемось, привіт. Я вас дуже радий бачити знову на цій сцені. Ви знаєте, якщо минулого разу я закохався в вашу творчість, то сьогодні я двічі закохався, підкорений тим, що ви робите. Слухайте, я не знаю, не знав, що в мене буде таке відношення. Я як за своїх, знаєте, ніби, ніби я вас привів сюди, таке відчуття, а я до вас трішки приріс вже якимсь чином. Я не очікував, коли, коли вступив Мирослав Скорик, я подумав, вау, несемося Скорик, чи це можливо, я почав дуже переживати, але ви насправді е, не те, що здивували, ви просто перевернули моє відношення і розуміння про вас і про ваш танець, тому що минулий раз ви були про ритм, ви були про техніку, про погляди, сьогодні це абсолютно про душу. І як же ж це круто, коли я можу в танці прочитати абсолютно все, що ви хочете сказати. Коли я розумію, що от, от своїм прикладом ви показуєте в танці, як це майстерно взагалі ви робите, що в єдності сила. Коли ви всі один одного обняли і показали оцей символ, коли ми разом тільки можемо проходити труднощі. І це великої душі справа. І це взагалі не всі люди вміють. І я вам дуже дякую за те, що...
Браво!
За те, що... От знаєте, як є, зашивати душу вміють деякі м, е, речі мистецтва, от ви сьогодні з цим справились. І я, правда, дуже пишаюсь, що ви пр- презентуєте Україну на топовому рівні на всіх е, майданчиках танцювальних. Продовжуйте це робити, ви наша гордість, правда. Продовжуйте. Несіть нашу культуру.
Дякуємо. Дякуємо, Дімо. Слово «єдність» проходить такою червоною стрічкою крізь усе наше шоу. Я думаю, що наше шоу саме про це, про єдність і підтримку одне одного. Дякую, що продемонстрували вкотре на цій сцені.
Дякуємо! Неймовірні несемось!
Несемось!
Що ви з нами робите?